Благословений Господь Бог мій, що навчає руки мої до боротьби і пальці мої до битви. Він милість моя і охорона моя, твердиня моя, Спаситель мій. Він щит мій, і я надіюся на нього. Він прихиляє народ мій до мене. Господи, що таке людина, що Ти виявляєш їй себе, і <clears throat> сини людські, що Ти піклуєшся про них. Людина, як подих вітру, дні, як тінь, що зникає. Господи, прихили небо Твоє і зійди, торкнися гір, і з них піде дим. Блисни блискавкою і розжени ворогів моїх, пусти стріли Твої і розвій їх, простягни руку Твою з висоти, визволи мене, і спаси мене з вод великих, з руки синів чужих, що їх уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Боже, нову пісню Тобі співаю, на десятиструннім псалтирі буду співати Тобі, бо Ти даєш спасіння царям, визволив Давида, раба Твого, від меча лютого. Визволи мене і спаси мене від руки синів чужих, що їхні уста говорять марноту, а правиця їхня повна неправди. Нехай сини наші будуть, як розсвітлі рослини, у молодості своїй, і дочки наші нехай будуть прибрані, прикрашені, як стовп у царських палатах. Нехай житниці наші будуть повні і всяким хлібом багаті. Нехай множаться тисячами вівці на пасовищах наших, нехай воли наші будуть ситі, і не буде ні розкрадання, ні пропажі, ні стогону на вулицях наших. Блажений народ, у якого все це є, блажений народ, у якого Господь Бог його. Величатиму тебе, Боже мій, царю мій, і благословлятиму ім'я Твоє по віки вік віку. Кожного дня благословлятиму тебе і хвалитиму ім'я Твоє по віки вік віку. Великий Господь і преславний, і немає меж величі Його. З роду в рід будуть прославляти діла Твої і сповіщати про могутність Твою. А я буду говорити про велич слави святині Твоєї і розповідати про чуда Твої. Скажу про силу дивних діянь Твоїх, і я розповідатиму про велич Твою. Будуть проголошувати пам'ять великої благості Твоєї, і правдою Твоєю будуть радуватися. Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Благий Господь до всіх і милість Його на всіх ділах Його. Нехай славлять Тебе, Господи, всі діла Твої, і святі Твої нехай благословлятимуть Тебе. Нехай скажуть про славу Царства Твого і проповідують про силу Твою, щоб дізналися сини людські про могутність Твою і про славну велич Царства Твого. Царство Твоє – царство всіх віків, і влада Твоя через усі роди. Вірний Господь в усіх словах своїх і праведний у всіх ділах своїх. Зміцнює Господь усіх, що падають, і піднімає тих, що впали. Очі всіх з надією на Тебе, Господи, дивляться, і Ти даєш їм поживу в свій час. Відкриваєш руку Твою і насичуєш усі творіння благами Твоїми. Праведний Господь в усіх путях своїх і благий у всіх ділах своїх. Господь близько до всіх, хто призиває Його, хто призиває Його праведно. Він сповняє бажання тих, що бояться Його, чує молитву їхню і спасає їх.
Господь охороняє всіх, що люблять Його, а всіх нечестивців знищить. Хвалу Господню будуть виголошувати уста мої, і всі творіння нехай прославлятимуть ім'я Його по вік віку. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хвали, душе моя, Господа, буду хвалити Господа, поки й життя мого. Співатиму Богові моєму, поки й живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен кому Бог Якова, помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них. Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повіки, Бог твій, Сионе, з роду в рід. Алілуя. Хваліть Господа, бо благо співати Богу нашому. Нехай буде йому насолодою наша хвала. Господь будує Єрусалим і розсіяних людей своїх збере. Він зціляє розбитих серцем і перев'язує рани їхні, знає кількість усіх зірок і всіх їх за іменами називає. Великий Господь наш і велика сила Його, і розуму Його немає числа. Смиренних Господь попідносить, а нечестивих принижує до землі. Співайте Господу хвалу, співайте Богу нашому на гуслях. Він покриває небо хмарами і посилає на землю дощ, вирощує на горах траву і всяку рослину на поживу людям, дає поживу тваринам і всім птахам, що прославляють Його. Не на силу коня дивиться він, і не на швидкість людських ніг зважає. Господь любить тих, що бояться Його, і уповають на милість Його. Прославляй, Єрусалиме, Господа, хвали Бога Твого, Сионе, бо Він укріпив засуви врат Твоїх і благословив синів утроби Твоєї. Він утвердив в межах Твоїх мир і поживною пшеницею насичує тобі. Тебе. Він посилає слово своє на землю, і скоро поширюється слово Його. Сипле сніг свій, як вовну, іній, як попіл розсипає, кидає град свій грудками, а проти морозів його хто встоїть? Пошле слово своє, і розтануть вони, подме вітер його, і потечуть води. Він сповістив слово своє Якову і суди свої Ізраїлю. Не вчинив він цього нікому іншому з народів, і суддів його вони не знають. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Хваліть Господа з небес, хваліть Його у вишніх, хваліть Його всі ангели Його, хваліть Його всі сили Його, хваліть Його сонце і місяць, хваліть Його всі зорі й світла, хваліть Його небеса небес і вода, що вище небес. Нехай хвалять ім'я Господнє, бо Він промовив, і сталося, Він повелів, і створилося, поставив їх на віки вічні, дав їм закон, що не змінюється. Хваліть Господа від землі, всі моря, всі риби і всі безодні. Хваліть Його вогонь, град, сніг, туман, вітер буйний, що виконує волю Його. Хваліть Його гори і всі горби, дерева плодові і всі ліси, звірі і всі тварини, всі плазуни і птахи крилаті, царі земні і всі народи, князі і всі судді, юнаки і діви, старі з молодими, нехай хвалять ім'я Господнє, бо прославилось ім'я Його одного, слава Його на небі і на землі. Він підніс силу людей своїх, славу всіх святих своїх синів Ізраїлевих, близьких йому. Співайте Господу пісню нову, <clears throat> хвала Йому, в церкві преподобних Його. Нехай звеселиться духовний Ізраїль сотворителем своїм, сини Сиону нехай возрадуються царю своєму, нехай хвалять ім'я Його хором, з тимпанами і гуслями нехай співають Йому, бо любить Господь людей своїх і покірних підносить до спасіння. Нехай звеличаться преподобні у славі і зрадіють в оселях своїх, нехай буде хвала Богові в устах їхніх і мечі двогострі в руках їхніх, щоб учинити помсту над нечестивими і кару над беззаконними, зв'язати царів їхніх путами і славних їхніх кайданами залізними, вчинити над ними суд написаний. Слава ця буде всім святим Його. Хваліть Бога в святих Його, хваліть Його в утвердженні сили Його, хваліть Його в могутності сили Його, хваліть Його за безмежну велич Його, хваліть Його голосом сурми, хваліть Його на арфі і гуслях, хваліть Його хором під тимпани, хваліть Його на струнах і органах, хваліть Його на органах милозвучних, хваліть Його на органах і зі співами. Все, що дише, нехай хвалить Господа. Я був найменшим серед братів моїх і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого. Руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму, сам Господь, сам почув. Він послав ангела свого і взяв мене від овець батька мого, і помазав мене єлеєм помазання свого. Брати мої прекрасні й великі, але Господь не благозволив обрати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми, але я, вхопивши у нього меч, обезглавив його.
І звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки. Я був найменшим серед братів моїх, і наймолодшим у домі батька мого, пас овець батька мого, руки мої зробили орган, пальці мої настроювали псалтир. І хто сповістить Господу моєму, сам Господь, сам почув. Він послав ангела свого і взяв мене від овець батька мого, і помазав мене єлеєм помазання свого. Брати мої прекрасні й великі, але Господь не благозволив обрати з них. Я вийшов назустріч іноплеміннику, і він прокляв мене ідолами своїми. Але я, вихопивши у нього меч, обезглавив його і звільнив від ганьблення синів Ізраїлевих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Христе Ісусе, Боже мій, Ти сповнення всякого блага, наповни радістю душу мою і спаси мене, як єдиний, милостивий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Христе, Спасителю мій, хоч і згрішив я перед Тобою, але іншого Бога, крім Тебе, істинного Бога, не знаю я.
Отже, сподіваючись на Твоє милосердя, благаю Тебе, прийми мене, як блудного сина, і спаси мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице, Ти маєш сміливість молити Сина Твого, Христа Бога нашого. Допоможи мені і спаси мене, раба Твого, бо крім Тебе іншої заступниці не маю я. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже мій, помилуй мене грішного і прости мені, негідному рабові Твоєму, все, що я згрішив протягом усього життя мого, аж до цього дня, вільно чи невільно, ділом і словом, розумом і думкою, чи через недбальство, чи з неуваги, з лінощів чи байдужості, може, ім'ям Твоїм поклявся і намарне клявся, або зневажив думкою, може, кого судив або обмовив, чи, може, скривдив, розгнівив та образив, може, погані думки мав та говорив неправду, може, зневажив убогого і не допоміг йому, або коли стояв на молитві, то думки мої блукали по світу, може, аж надто догоджав собі, занадто сміявся та про святе говорив без пошани, може, впадав у гординю та самохвальство, може, колись не помолився або марнословив, чи інше що лукаве вчинив. Знаю, що гріхів моїх безліч, хоч я їх і не пам'ятаю, тому благаю, помилуй мене, Господи, і прости мені все, щоб я мирно, з надією ліг і спочив, славлячи і благословляючи Тебе з предвічним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.